тридцять два метри вниз зі швидкістю понад сто кілометрів на годину.
You stand there and you
Стоїш і думаєш, о, що зараз буде?
It looks really exciting and I really want to.
Виглядає захоплююче, обов'язково з'їду.
З цієї гірки прокачусь тільки коли мені за це заплатять. Дуже страшно. Сам я ніколи цього не зроблю.
Для мене це зависоко. Аквапарк на озері Гарда в Італії. Торік тут встановили найвищу в Європі водну гірку. Брати Юліан та Лука Чех з Німеччини профі на таких атракціонах.
Die perfekte Rutsche, die muss hoch sein, die muss schnell sein, dass man wirklich das Adrenalin spürt beim Rutschen.
Відмінна гірка – це висока гірка, на якій можна розвинути велику швидкість, щоб справді відчути адреналін.
Und ähm, sie muss natürlich auch gut verarbeitet sein, gut zu rutschen sein, ohne dass es schmerzhaft ist.
Гірка має бути гладкою, щоб спускатись безболісно, коли тебе притискає водою.
Und wenn man so richtig schön in die Rutsche reingedrückt wird, in der Kurve zum Beispiel, das macht natürlich auch besonders viel Spaß.
На поворотах це робить особливу приємність.
Брати з Німеччини є операторами спеціалізованого веб-сайту. У вільний час вони подорожують Європою, випробовують та тестують акваспуски. За минулі роки вони випробували понад шістсот гірок. На YouTube брати викладають відео, яке знімають під час спуску. Брати ще ніколи не випробовували таку високу гірку, як ця. Незважаючи на страх висоти, Юліан Чех хоче знати, як воно спуститись звідти.
Ich darf jetzt nicht allzu lange überlegen, hinterher mache ich es doch nicht, deswegen rutsche ich jetzt mal lieber.
Не можна довго розмірковувати. Поїду прямо зараз.
На старті це означає вмикаєш камеру і поїхав.
Das ist der Wahnsinn. Also der Start allein schon, man fällt wirklich nach unten und man hat wirklich eine Top-Geschwindigkeit bis zum Ende.
Фантастично, сам старт уже захоплюючий, падаєш прямо вниз і тримаєш велику швидкість до самого кінця.
Man wird so schnell, das ist unfassbar.
Настільки велику, що передати не можна, це просто класно.
Also das ist einfach nur geil. Und ich rutsche jetzt direkt nochmal.
Я пішов знову на гірку.
Вище, стрімкіше, незвичніше. З водними гірками басейни та аквапарки стали конкурентами на ринку екстриму. Ця гірка пролягає через акваріум з акулами. Гірка Кіліманджаро у Бразилії довжиною п'ятдесят метрів найвища у світі. Найдовша водна гірка у С Ш А. Мемос має довжину майже п'ятсот сорок метрів. Гірки, що досягають лімітів висоти та довжини, мають бути безпечними. Найбільш складний момент для їхніх розробників. В інженерній фірмі поблизу німецького Штутгарта Райнер Браун до кожного замовлення підходить індивідуально.
Stellen Sie sich vor, Sie kommen mit hundert Kilometer pro Stunde auf eine Wasseroberfläche oder ins Wasser und müssen jetzt einbremsen.
Уявіть собі, на водній поверхні ви розвиваєте швидкість сто кілометрів на годину і повинні загальмувати.
Das ist, da ist die Wasseroberfläche hart wie Beton.
Вода в цьому випадку як бетон, тож треба вживати спеціальні заходи, щоб пом'якшити дію води, наприклад, запускати повітря.
Da muss man spezielle Maßnahmen ergreifen mit dem Wasser, zum Beispiel Luft einsprühen, damit dieses Wasser weicher wird.
Найбільш сенсаційна розробка Брауна – перша у світі гірка з подвійною петлею у місті Вьоргель, що в Австрії. Юліан Чех та його брат Лука прибули її протестувати.
Водні гірки стають дедалі екстремальнішими. У минулому було розроблено багато новинок, і незабаром з'являться ще нові проекти.
Погляд на Альпи. І ось як запуск ракети. чотирнадцять метрів у вільному падінні. Щоб здолати обидва звої, треба розвинути високий темп.
Цю гірку я оцінив на відмінно, справжнє задоволення, рекомендую.
А щоб знизити рівень адреналіну до звичайного, обидва брати катаються насамкінець на дитячій гірці.